Я не могу без тебя жить. Мне и в жару, и моря без тебя сушь.
То всегда хозяин женщина, а там ты делаешь вид, что ты главный.
И дом, я тебе скажу, без тебя пресный.
Кто в доме хозяин, это вообще, ну, как это убогая схема.
Что мы знаем, что смерти нет, то я тут немножко еще тоже постыну без тебя в этом стылом доме.
Рита, ты встала на пути нашего с твоей мамой счастья.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про наслідки життя та діяльності російських пропагандистів, про те, як доля і карма наздоганяє їх навіть після смерті. Ну і, звісно, вкиди, ІПСО, інформаційні кампанії, які розгортаються проти нас і проти європейців. Все це ми вже зібрали для вас, краще з кращих, і готові презентувати. Але ви перед тим, як я розпочну, не забувайте лишати свій лайк і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live.
Я обращаюсь к мужу своему сейчас. Тиграш, я не знаю, за каким-то столиком, надеюсь, что за моим. Мы с тобой влюбились первый раз друг в друга, когда вот так за столиком в ресторане вдруг стали наизусть читать друг другу стихи. И сегодня я тебе хочу прочитать, что я не могу без тебя жить. Мне и в жару, и моря без тебя сушь, и в жару без тебя стыть. Мне и Москва без тебя глушь. Мне без тебя каждый час год, если бы время мельчить, дробя, мне даже синий небесный свод кажется каменным без тебя.
Уявіть собі, його дружина, російська топ-пропагандистка Маргарита Симоньян, більше за все боїться, що хтось може знайти могилу Кеосаяна і осквернить її.
Я хочу тебе сказать, солнышко мое, что я сама себе завидую, что у нас были эти четырнадцать лет, если считать со дня нашего знакомства. И ты такой нереальный, каких больше не бывает.
С твоей улыбкой, с твоим юмором, с твоей заботой, с твоей нежностью, с твоей страстью, с твоим умом. Ты был моим и был частью нашего дома. И дом, я тебе скажу, без тебя пресный, темный и ничей.
Кто в доме хозяин, это вообще, ну, как это убогая схема, <laughs> да, как ты понимаешь. Она убогая в любом случае, вот прямо вот, вот в двадцать тебе лет или пятьдесят, это она убогая. Вот, потому что если ты умный, ты понимаешь, хозяин всегда женщина, если она женщина. Ну, просто по определению, ну согласись.
Согласен, абсолютно, да.
Если она женщина, то то, что мы вкладываем, то всегда хозяин женщина.
Абсолютно. Согласен, сто процентов.
А там ты делаешь вид, что ты главный.
Я же так понимаю, что это есть редкий случай, когда теща живет с вами, нет? Или, или это у вас уже вся, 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 да.
Да, это редкий случай, когда и теща живет, и моя мама живет, и все живут все вместе.
Вот как это вообще? Это же...
Фантастически, ты себе не представляешь, просто потрясающе.
<laughs> Я, я не представляю.
Во-первых, так как я просыпаюсь в шесть, в шесть тридцать, и первый раз завтракаю в семь, меня постоянно, у меня обламывается второй завтрак, потому что они завтракают в десять.
Утра. Богема.
<laughs>
Ну, давайте так. Смерть приходить до всіх. Просто смерть когось викликає співчуття, біль, бажання якось поспівчувати рідним та близьким. Те, що відбувалося із Маргаритою Симоньян і її родиною, це лише свідчення про те, що помирають і навіть ті, хто думає, що вони безсмертні.
Но поскольку мы с тобой договаривались, что мы знаем, что смерти нет, что разлука — это только миг по сравнению с вечностью, и мы встретимся там опять, то я тут немножко еще тоже постыну без тебя в этом стылом доме. Постану и постыну. А потом приду к тебе, когда Боженька скажет. А вы там пока с Давидом в нарды поиграйте и не забудьте, чему я вас учила. Я люблю тебя, мой золотой, всегда буду тебя любить. Не знаю, где ты. Надеюсь, ты здесь.
Ну і ми чекали. Ми надіялись і сподівались. Ми знали, що росіяни ще не до кінця пробили дно, що є ще межа, куди й куди падати. Тож в Сургуті створили бренд доглядової косметики на згадку про загиблого учасника ес ве о. Ви, певно, теж хочете знати, чи ця доглядова косметика зроблена із землі, чи там якісь черв'яки, чи там що вони взагалі застосовують, що може символізувати СВОшника.
Ініціаторами виступили члени родини загиблого покидька. Бренд, який назвали Нікіта, названий якраз на його честь. Молода людина мріяла стати військовим, цікавилася політикою, історією. Так все відбувалося, а потім раз зайшов не в ті двері, підписав контракт з Міноборони, ну і став двохсотим. Я дико би хотіла побачити людей, яким будуть дарувати цю доглядову косметику, яка буде символізувати вмерлого СВОшника. І знадобилося всього-навсього три з половиною роки повномасштабної війни, купу переданого озброєння, подій на території Російської Федерації, щоб і головний пропагандист Російської Федерації Володимир Соловйов визнав, що червоні лінії, які нам так відважно малювали від першого дня війни, туди не ходіть, цього не робіть, це собі не дозволяйте, що все це просто пустушка. Я б, звісно, це назвала трошки інакше, мені більше подобалися ці аналогії, що червоні лінії стали коричневими, але і саме отрезвіння і адекватність, до якої мірою Соловйова, це теж важливо. Пропагандист нарікає, що які б червоні лінії росіяни не малювали, все легко долалося і ніякого ефекту. Єдине, на що вони здатні, це лякати страшилками, що буде, якщо. Ну, пам'ятаєте, як говорили, що еф шістнадцять будуть сприйматися не просто як літаки, а літаки, які здатні нести ядерне озброєння. Що було за розмови, коли нам ще не передавали атакамси і надавали нам дозвіл чи не надавали бити про, по Росії? Це все були червоні лінії, через які ми так чи інакше з нашими партнерами переступили. І кожен раз нам обіцяли Армагеддон, хоча, здається, Армагеддон у двадцять другому році таки наступив. Тож лишається останнє, а може і передостаннє, це томагавки. І, звісно, для багатьох це все ще та сама червона лінія.
Но западники говорят, а почему вы все решили, ведь Ми шесть впрямую же об этом говорил, что вы нам рассказываете? Все красные линии, которые якобы рисовали русские, преодолевались, и ничего не происходило. Вот сейчас пошла речь. Ведь то, что делает Трамп, понятно. Он говорит, я хочу посадить за стол переговоров с чем? Силой. Это значит, что? До этого уже было кем сказано. Мы дадим все оружие, что есть Украине, пусть идут повоюют. При этом говорит, я не приближаю Третью мировую войну. Извините, а если томагавки дадут? А мы что, знаем, они в ядерном снаряжении или нет? Мы также говорили про эф шестнадцать. эф шестнадцать могут нести ядерное оружие. Ну и чего? Мы залудили так, чтобы всем стало ясно, что рука болит? Нет. Мы нанесли удар по базам в Румынии, в Польше? Нет.
Мы разрушили что-то такое, что прям волосы дыбом? Нет. Зеленский себя чувствует в абсолютной безопасности, как и Сырский, как и Буданов, как все эти твари. Они здесь совершают покушение, убивают наших полководцев, совершают теракты на нашей земле. Один Крокус. Мы что, ответили за него? Нет. Ну, поэтому они так себя ведут. Пока мы не прекратим весь этот международный туризм, пока мы начнем ликвидировать террористическое нацистское руководство, они будут уверены, что ничего не произойдет. Пока западники через губу могут говорить, что с нами делать, они же говорят, если вы русские сумасшедшие, подпишите мирный договор. Мы тут же введем войска и приблизим инфраструктуру на НАТО к вашим границам. Потом будем здесь разгонять в ряде ура-патриотов, что, видите, вы начинали войну ради чего? Чтобы этого не было на ваших границах, вот теперь получите.
Ну і коли у росіян гроші жим-жим на продовження війни, на соціалку та й в принципі на те, щоб продовжувати жити так, як вони звикли, вони починають ці гроші рахувати. Це ж не для кого не секрет, що на Заході, в Європейському Союзі чимало мільярдів, а саме сотні мільярдів російських заморожених активів. Європейці обіцяють, що ці гроші обов'язково підуть на відновлення України, на наші потреби. Зараз відсотки від заморожених активів йдуть на закупівлю озброєння проти росіян. Ну, тобто, фактично, так чи інакше, за російські гроші ми купуємо зброю для того, щоб вбивати росіян. Отакий собі каламбур. Тим часом пропагандисти продовжують роздумувати, а чи зможуть європейці тотально і повністю забрати всі ці активи і передати Україні. Зрештою, Росія першою, і про це забувають європейці, конфіскувала західні компанії, лишила собі західні літаки. Зараз так само думає про те, щоб остаточно і повністю забрати свої активи. І от скажіть мені, коли цей мародер, коли цей крадій, вбивця, гвалтівник, він вже наслідив скрізь, він вже всім нагадив. Чи розумієте ви, чого європейці й досі тягнуть?
Едва ли не последним шансом э, многие западные издания для Европы называют разморозку, ну, то есть окончательное воровство российских э, активов. Э, и многие пишут, что речь уже идет не о, помо- не о помощи Украины, а о затыкании дыр в собственных бюджетах за счет этих денег, которые, очевидно, так сказать, будут рано или поздно украдены, да, как они пишут. Насколько это спасительно, насколько это возможно вообще? Пойдут ли они на это, несмотря на все риски, которые мы сейчас наблюдаем?
Не знаю, не знаю. Это вопрос очень сложный. Те, которые, ну, как бы разумные, те понимают, что этого делать нельзя. Ну, потому что, понимаете, когда, значит, все как бы начнет все сыпаться, и Россия будет нужна реально, то будет очень трудно с ней договариваться. Потому что Россия будет говорить: верните деньги. Ну, представьте себе, да, Евросоюз распадается завтра. Да, все, как бы, все эти страны бегут к России, говорят: Россия, там, дай газу, дай то-то, дай то-то. Россия говорит: деньги верните. Говорит, да мы-то не мы, это вот Евросоюз, его уже нету. Ребят, вы не поняли. Деньги верните.
На які питання відповідає Марія Захарова, яких ніхто їй не задавав. Знаєте, Марію Захарову, в принципі, останнім часом не надто люблять в Росії кликати на різноманітні події. Це абсолютно логічно, бо там, де Маша, там сухий закон. Ну, в тому сенсі, що вона перша випиває все бухло. Тож вона виходить на свої брифінги і відповідає на питання чи під час інтерв'ю, які, направду, нікого не цікавить. Ну, от, до прикладу, чи має бодай якесь значення для росіян, а що там з виборами у Молдові? Росія не має жодного відношення до суверенної країни. Ба більше, вони докладають максимум зусиль, витрачають гроші, ресурси, купують політиків, але в них нічого не виходить. Тож, власне, здається, Молдова, якщо не назавжди, то надовго втрачена для Росії. Але ж Марія Захарова каже, що отримує велику кількість запитань у зв'язку із ситуацією довкола виборів у Молдові, які вже, на щастя, для нас завершились. Марія Захарова каже, що ці вибори склали гідну конкуренцію виборам у Румунії. Ну, в тому сенсі, що скрізь по світу. Де б не були вороги Росії, там обов'язково фальсифікують. Тільки демократичні, прозорі і чесні вибори проводять, звісно, в Російській Федерації. От всі двадцять п'ять років, скільки Путін при владі, <laughs> стільки і проводять. Зрештою, скільки би жовчі не лилося в бік Молдови, які б язвительні коментарі не давала Захарова, вони більше ні на що не мають вплив. Росія знову і знову програла. Вони програють політично, вони програють на полі бою, вони програють стратегічно і геополітично. Тож можемо тільки їх привітати із тим, що в них укорінився статус невдах.
Огромное количество вопросов мы получили в связи с ситуацией вокруг так называемых выборов в Молдавии. Они составили достойную конкуренцию выборам в Румынии. Это, конечно, я думаю, что буквально такой ярчайший повод задуматься над тем, к чему приводят манипулирование с демократией по западным лекалам, потому что иначе как какой-то, знаете, кринж-цирк это назвать нельзя. двадцать девятого сентября в Молдавии, ну опять же, как можно сказать, состоялись выборы. Была совершена попытка их провести, потому что разве можно назвать то, что мы все наблюдали, выборами?
Молдавские политологи были прямолинейны в своих оценках. Они назвали их фарсом и имитацией. Вот я думаю, что самое подходящее название – это операция по спасению кишиневского режима, которая действительно превратилась в настоящий кринж-цирк.
Довгий час ми вам показували відеозвернення, плач, заяви, мольби мешканців Маріуполя про те, що їм не відновлюють ніяке помешкання. Все зруйноване росіянами, так при російській окупації і стоїть нетронуте. Аж виявилося, що все ж таки показово декілька будівель відремонтували. Щоправда, і тут це вийшло якось по-російськи, невдало і сумними наслідками. Зет-пропагандисти і блогери заспокоюють, чи навпаки підбурюють мешканців Донбасу, кажучи про те, що те, що зараз відновлюється, відновлюється руками мігрантів, воно неякісне, що воно довго не простоїть і вже зараз починає розвалюватися. Насправді, зет-блогер на дуже конкретному прикладі показує, що все, що робить Росія, це винятково і тільки ширма, це мішура, це муляж. Просто робиться вигляд, що щось створюється і відновлюється. А насправді не роблячи жодних фінансових вкладень, насправді не займаючись справжнім розвитком, тільки все під камеру. Здається, що Маріуполь як був розбитий і розвалений з двадцять другого року, так таким під російську окупацію і залишається.
Новенький дом, который сдали, которым Хуснуллин хвастается перед Путиным. Красивый, какие-то вот тут фигурные, значит, это вот, как это сказать, текстурочки, вот виден асфальт чистенький, ровненький. Но почему-то дом начал обрушаться. Вот он а, только-только сдан, а уже разваливается. А я скажу, друзья, что везде по всей стране одно и то же. У нас стройкой занимаются мигранты со всеми вытекающими последствиями. Это крайне неквалифицированные трудолюбцы-соотечественники. Через пять-десять лет вообще непонятно, что останется от нашей матушки России.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте, обов'язково лишайте нам свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. Пам'ятайте, що будь-яка ваша активність, будь-яка ваша підтримка і допомога украй нам важливі. А ще я нагадую, що фінансово підтримати нашу роботу, весь колектив YouTube каналу Курбанова Live ви можете за допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація, як і завжди, на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!